Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник Citizen із колекції Promaster, до якої відносяться дайверські моделі японського бренду. Циферблат чорного кольору. На чіткі індекси та стрілки нанесено люмінесцентне покриття. В верхній частині циферблата розміщено логотип бренду із серії Promaster та напис Automatic. Справа є вікно з індикацією дати та дня тижня. День може відображатися англійською або німецькою мовою. Знизу напис Divers та зазначено водозахист 200 метрів. Тобто це сертифікований дайверський годинник. Модель відповідає стандарту ISO 6425. Забезпечує роботу годинника механічний калібр 8204 з автоматичним заводом. Є можливість ручного заводу. Запас ходу 42 години. Точність ходу складає мінус 20 плюс 40 секунд на добу. В механізмі 21 камінь, 21 600 напівколивань на годину. Ротор заводить механізм проти годинникової стрілки. Є протиударна система Парашок. Безель на 60 кліків, має мінімальний люфт. Чорна вставка з хвилинною шкалою із алюмінію. Безель трохи виступає над мінеральним склом. Корпус із нержавіючої сталі 316L. На вушках сатинування. Нижня частина корпуса має дзеркальне полірування. Заводна головка з правої сторони біля індексу 8 годин. Діаметр складає 42 мм, товщина 12 мм. Годинник комплектується чорним ремінцем із полімерного матеріалу. Застібка звичайна. Задня кришка загвинчується. На ній вказані основні характеристики годинника. Ось як модель виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник 280 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі цього відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!